Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні понеділок, тридцяте червня. Я поспішаю в відділення Укрпошти, тому що мені прийшло сповіщення про посилку. Цю посилку надіслала вишивальна фея. Все розповім пізніше. Зараз біжимо, тому що потім поїдемо в парк, який називається «Я люблю мій парк» на початку Троєщини. Ми домовилися з дівчатами зустрітися і повишивати на свіжому повітрі.
Ось така посилочка. Зараз їдемо до парку і там буде розпаковка. Ось я вже на місці. Поки що невідомо, чи буде наша зустріч в парку, але я вирішила прогулятися. Давненько ми не були в своєму парку. Треба подивитися, що змінилося. Того разу я показувала вам, як квітнуть магнолії. Тут багато зелені. Побачила ще об'яву, що з'явились лавандові поля. Побачимо, чи є ці лавандові поля. Так, трошки замацана в мене камера. Дивіться, яка у мене футболка з'явилась. Ви її не бачили. Я своїм дівчатам показувала. Побачила футболку з куркою і не втрималась. Замовила на AliExpress. На жаль, підкачала якість, тому що це натуральна синтетика, якщо можна так сказати. Але мені подобається принт. Сьогодні я з вишитим шопером, з метеликом від вишивальної черепашки. Можливо, і теж його познімаю на гарних локаціях. Ну що, я не буду розряджати телефон, біжу на наше місце.
Ну що, друзі, я погано підготувалась до зустрічі, забула свій мікрофон, а сьогодні вітер дме як скажений, зриває з дахів покриття, ламає дерева. До речі, в таку погоду бажано не сидіти перед, під деревами. А зараз ми з вами пошукаємо лаванду. В тому році саме на цьому березі її висаджували. Я майже дійшла до нашої локації, де ми зазвичай вишиваємо. Як з'ясувалось, лаванда росте поруч. Дивіться, яке сьогодні чудове небо. Незважаючи на те, що не обіцяли дощ, але хмарки якісь погрозливі.
Ось така ділянка з лавандою. Можна полем назвати, можна шматочком таким.
Я вже на місці. Наше місце вільне. Можна сісти, посидіти і відпочити. Ну і покажу вам вигляд з гори лавандового поля. Я прийшла зі своїм шопером, з метеликом від Ольки. Ось так. При денному світлі. І тут у мене посилка. А ще закладинка, яку я хотіла вишивати. Побачимо, чи буду вишивати, чи просто посижу на свіжому повітрі. Так, а зараз я вам розповім історію цієї посилки, цього сюрпризу. У середу мені написала вишивальна фея, яку звуть Аня Денстіч, і склала коротеньку казку.
Розкажу одну казку про одну маленьку дівчинку, яка поспішала через всю Україну, бо хотіла потрапити у Любин дитячий садок. Дівчинка з Тернополя вже прибула до Чернігова і зараз хоче приїхати в Київ у Любин дитсадок. Дуже поспішає, бо Любин дитсадок наповнюється і місця там обмежені. Тож, Люба, чекаю від тебе адрес Нової пошти або Укрпошти, бо до тебе поспішає дівчинка.
Тобто ви вже здогадалися, Анна Денстіч знайшла дівчинку, якої в мене немає в колекції від Лука-с, і надіслала посилку. Вона приїхала з Тернополя до Ані в Чернігів. Аня відправила до Києва. Аня, дякую тобі велике. Мені дуже-дуже було <clears throat> важко в той день, тому що ми бігали з кунею по лікарях, і ти мені підняла настрій, коли зробила такий сюрприз. Ну що, я не буду вас затримувати, зараз візьму ножички і розкрию посилку, похвалюся, що ж до мене приїхало. Я вже розрізала картон, там щось висипається. Давайте дивитися. О, тут іще смаколик. Аня, дякую. Ось така смакота. Я вже знаю, хто у мене її відбере. Це буде малий. Любі для натхнення, для поповнення колекції дівчаток, затишних хвилин з хобі. Аня. Аня, дякую, мені дуже приємно. Я не очікувала. Дивіться, як гарненько все запаковано. Це для мене великий такий сюрприз. Зараз я охайно так розкрию і покажу, що ж, що ж там лежить, яка дівчина приїхала. Аня, дякую.
Я все розпаковую з вами, щоб ви це бачили. Охайно так, щоб не розривати. Так. Ага, тут ниточки. Це інтрига. Інтрига для вас. Ниточки. І тут не написано, що це за набір. І канва цікава. Так, це така рустикальна, чи як вона називається. Ну що, готові? Хто ж приїхав в Любин дитячий садок? Та-дам! Дівчина ось таким песиком. Я її шукала на Оликсі, мабуть, прогавила. Аня знайшла аж в Тернополі і придбала для мене таку чудову дівчину. Називається прогулка Б десять сімдесят чотири, прогулянка від Лука-с. Ось раритетна маленька дівчина. Поповнення моєї колекції, мого дитячого садочку. Аня, дякую. Це неймовірно.
Поки чекала своїх дівчаток, зробила фотосесію на борчику в лаванді. Пізніше туди неможливо було прорватися.
Так. Це друга частина відео. Моїх дівчат ще немає. Оля чекає на автобус, а я сижу, байдики б'ю, роздивляюсь природу, дивлюсь, що хмарки збираються, мабуть, буде дощ, хоча за прогнозом не передавали. Парасолю я не брала, тож чого сидіти, байдики бити, треба діставати свою закладинку і вишивати. Зараз зроблю вам огляд.
Ось така закладинка, це подарунок від моєї вишивальної подруги Юнонки Божевільні хрестики. Зараз я подам заявку до С П разом з Повітруля, організатором якого є Юнона. Кому цікаво технічні характеристики, зупиніть відео і почитайте. Це буде закладинка з котами. Перед цим я вишивала вже закладку від Повітрулі і нею користується мій син. Тож цю закладинку буду вишивати собі.
Позбавилась плівки. Ось тут у нас схема. Зараз зробимо ось так. Схема, як збирати закладинку і матеріали. Витрихайся, давай. Витрихайся. Мене цікавить ниточки. Так, це наша. У нас тут використовується три кольори: чорний, червоний і зелений. Ось такий запас ниточок.
Чотири кольори, ще сірий є. Такий запас ниточок, дивіться, скільки зеленого, хоча він використовується лише в оченятах. Дуже класний запас ниток. Зараз я розпочну. Намагаюсь зробити світлину і подати заявку до С П разом з Повітруля від нашої юнонки «Божевільні хрестики». Але дивіться, який вітер, у мене все летить. Так. Зараз я собі залишу те, що мені потрібно, одне полотно, тому що їх тут два. Зараз буду складати навпіл і навпіл і знаходити середину тканинки. Ось що в мене вийшло. Оцей куточок і є наша серединка. Зараз я її чимось позначу. Не брала з собою ні олівець, ні додаткових маркерів, нічого. Серединка закладинки у мене припадає на бекстіч. Тож ми почнемо вишивати бек з червоного кольору. Поки я намагаюсь тут щось вишити, вже приєдналася до мене Юля. Ось вона там ходить біля альтанки. Тож зачекаємо, коли прийде. Сьогодні у нас вишивальний день. Красуня. Наша Юля. Привіт! Наша Оля прийшла.
Цього року наш вишивальний сезон запізнився, і ми його розпочинаємо наприкінці червня. Давненько не було такого формату, сумували, не могли наспілкуватися, навишиватися. Але погода вкрай зіпсувалася, почався дощ, і ми пішли шукати укриття. Ось такі мої просування. Почала я вишивати десь о тринадцятій нуль нуль. За годинку нашився майже один котик, трохи бекстічу, ось така зворотня сторона. Сподіваюсь, передала вам трохи нашої атмосфери. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.